Всім привіт! Зараз я сиджу на залізничному вокзалі у себе вдома нарешті. Вже сесія закінчилася і вже на канікулах. І їду у Чортків забирати свій велосипед, який я передавав інтаймом, а там найближче відділення, тому треба туди їхати. А з Чорткова вже буду круцати педалями додому. От так. Так, вєлік я свій вже забрав і вже по дорозі додому. Ось такий мій красень, рогатий. Red Bull, ще й червоний. Так, зараз я направляюся в сторону автостанції і звідти вже буду їхати педалями. Ще одна приємна несподіванка відбулася там на інтаймі у відділенні. Я зустрів свого колишнього викладача з художньої школи. Це справді для мене було неочікувано. Адже як не як в Чорткові я мало кого знаю, а тут так сталося. Ой. Ха-ха-ха-ха. Тут зараз горб, тому я йду пішечком, не хочу зразу втомлюватися. Краще пройдуся, а там далі буду помаленьку крутити педалями. Жарко. Так собі може бути. Але терпимо. Ось ще раз мій красень, на якому я, до речі, збираюся протягом літа поїхати і в Карпати, і також ще десь так по околицях покататися, при можливості також із палаткою, і з хорошими друзями. Якщо, звісно, буде час на це. А я буду старатись знаходити для цього час в першу чергу. І звісно, що для відео конкурсів також старатимусь знаходити для вас час. Так як ви мене вже скільки просите, де відео, де відео, постараюсь ближчим часом вам щось зняти. Все, наразі пока.